У мальовничому лісі, неподалік затишного містечка Яремче, жили друзі. Хитрий лис Микита, полохливий зайчик Вухастик, спритна білочка Карамелька та мудрий їжачок Колючок. Вони дуже любили гуляти лісом, гратися в хованки та розповідати цікаві історії. Одного сонячного ранку Вухастик приніс дивну річ. Це була гарна біла сорочка, розшита яскравими червоними та чорними нитками.
Що це таке?
Це вишиванка. Її подарила бабуся. Вона сказала, це дуже давній одяг нашого народу, українців.
Лис Микита примружив хитре око.
Особливий? А чим же він особливий?
Буся розповідала, що кожен візерунок на вишиванці має своє значення. Ось ці червоні квіти символізують любов і радість, а чорні лінії силу та родючість землі.
Їжачок колючок, який завжди знав багато цікавого, додав.
Вишиванки здавна передавалися з покоління в покоління. Їх одягали на свята, щоб показати свою красу та єдність.
Але чому ми ніколи раніше не бачили таких сорочок?
Тому що ми живемо у лісі, а у людей є такий особливий день День вишиванки. Цього дня всі українці одягають свої вишиванки, щоб показати, що вони люблять свою країну, свою культуру та свої традиції.
Ого, а ми, лісові мешканці, можемо якось відзначити цей день?
Ми будемо танцювати.
Ми можемо прикрасити наші домівки квітами, заспівати веселих пісень і розповісти один одному про наші лісові традиції.
Я назбираю квітів.
А я прикрашу наш дім.
А я покличу лісових друзів.
Друзі погодилися і побігли прикрашати свої домівки. Вони зібрали різнобарвні квіти, сплели віночки з лісових трав і цілий день співали пісень про свій рідний ліс. Навіть хитрий лис Микита цього дня був особливо добрим і нікого не дражнив. З того дня звірята щороку з нетерпінням чекали на день вишиванки. Вони розуміли, що хоч вони й лісові мешканці, але живуть на прекрасній українській землі і теж можуть вшановувати її традиції. А вишиванка вухастика стала для них символом краси, єдності та любові до рідного краю. У кожного з них були свої вишиванки, і вони дуже раділи своїм вишиванкам.